Ви звикли виділятися за допомогою смартфону або підшукуєте щось яскраве за невеликі гроші, тоді ексклюзивна новинка Pixus Raze саме для вас. Смартфон представлений у двох кольорах – діловий чорний та привабливий вишневий. Діагональ дисплею п'ять і п'ять дюймів. Тип матриці ай пі ес з розширенням ейч ді. Екран два і п'ять де, все по моді, як то кажуть. Дизайн в нього настільки витончений, що його просто не хочеться випускати з рук. А Pixus Raze працює на чотирьох'ядерному MediaTek з частотою один і три гігагерци. Максимальна оптимізація роботи пристрою з операційною системою Android сім і нуль. У смартфоні є два слоти під сім-карти та окремий для microSD. Власної пам'яті в ньому шістнадцять гігабайт та оперативної два. Якщо заглянути в душу цьому красунчику, то можна побачити потужний акумулятор з ємкістю три тисячі триста п'ятдесят міліампер, що допоможе вам тривалий час залишатися на зв'язку з рідними та друзями. Смартфон можна сміливо назвати майстром зйомки, оскільки сенсор основної тринадцятимегапіксельної камери виготовлений за технологією PureCell, завдяки чому ваші знімки стануть більш яскравими та насиченими, а фронтальна камера має п'ять мегапікселів. Отож, за невеликі гроші ви отримуєте стильний смартфон, яскравий смартфон з якісною камерою, з потужним акумулятором. Тому шукайте ексклюзивну новинку в наших магазинах ZHUK або за посиланням нижче на нашому офіційному сайті. З вами була Настя. Ставте вподобайки на відео, залишайте свої коментарі та відгуки про нашу новинку. До нових зустрічей!